Проблему з рукою, яка її турбувала вже дуже довгий час. І коли вона отримала сама для себе неочікуваний результат, вона стала розповідати про цю продукцію всім своїм знайомим, родичам, всім, кому могла, навіть незнайомим також. І таким чином почала створюватися її команда. Зараз вона має лідерський статус. І сьогодні вона поділиться з нами своїм досвідом. Запрошую на сцену партнерку компанії New Life у статусі керуючий директор Ірину Камінську.
Дякую за представлення, за ваші оплески, але в нас мало часу, починаємо працювати. Е, єдине, що я нагадаю, мої, мої спонсори – це Короб Микола Миколайович і Тетяна Федорівна Трегуб.
Чогось не чуть тебе.
Не чути? Просто голосніше говорити?
Голосніше кажи.
Не, з- не боком.
Я тримаю вже... А так чути?
О!
О! Е, я хочу е, висловити свою дуже велику подяку і пошану своїм спонсорам. Це Короб Микола Миколайович і Тетяна Федоровна Трегуб. Е, тому що тут я в основному завдяки їм. Там не тільки рука була, там було багато причин, але, але. І так ми з вами сьогодні, як Свята сказала, я хочу вам сьогодні розказ... прочитати школу по бізнесу. Тому раджу вам приготувати блокнотики, ручки, тому що почуєте конкретні практичні поради. Сьогодні поговоримо про те, як зачепити новачка під час вашої презентації, щоб він вас почув, зацікавився і швидко схопив суть. Цікаво?
А як же?
Уявіть, що ви проводите презентацію. Як правило, на зустрічі, про що нам хочеться розказати? Як найскоріше розказати про переваги компанії, розказати маркетинг-план, звичайно, розказати про продукцію, бо вона в нас, ну, просто суперова. Ви розумієте по ходу бесіди, що цій людині просто необхідна продукція нашої компанії. Додаткові гроші її також цікавлять. Але потім людина ввічливо каже вам «ні». Знайома ситуація? Хоч раз таке було у вас?
Никогда.
Ну, я вам за, как это, завідую українською, як це сказати?
Та ви заздрю.
Заздрю. Заздрю білою заздрістю. Давайте розберемося, в чому ж причина. Адже ви все говорили правильно, а потім дивувалися, що цій людині ще потрібно. Це ж всі мають бути просто в захваті. Але схоже, що людина вас просто не зрозуміла. Чому?
Сьогодні ми саме в цьому і розберемося, як говорити з людиною, щоб вона нас почула, підписалася, стала активним споживачем або й партнером. Ви всі багато разів чули, що якщо ви хочете зацікавити новачка, потрібно навчитися визначати його потреби. Нам Тетяна Федорівна про це вже всі вуха прожужжала. Це знають всі, але знати і робити – це дві великі <laughs> різниці. Щоб задовольні-, щоб задовольнити потребу людини, важливо спочатку дізнатися, чого ж вона, е, потребує насправді. Не кожен, з ким ви спілкуєтеся, розкаже вам про це сам. Не кожен навіть усвідомлює свою потребу, головну потребу. Як же ж нам її виявити швидко і безпомилково? Коли запрошуєте людину на зустріч, завжди ставте себе на її місце. Вона ж до цього моменту якось жила, справлялася зі своїми проблемами по здоров'ю, вона якось жила на свою заробітну плату. А тут з'являєтеся ви і кажете: я допоможу тобі вирішити будь-які твої проблеми. Тільки підпишися і приходь, і по здоров'ю допоможу, і по грошах допоможу, тільки приєднуйся до нашої команди. Уявіть себе на місці цієї людини. Пригадайте, що ви відчували в той момент, коли вам вперше читали презентацію. Прямо от всі одразу підписалися, всі з перших слів сказали, я буду діамантовим директором, все буду робити так, як ви мені скажете, так? Ну, хтось зацікавився одразу, а комусь зовсім не цікаві були оті кружечки, що ми на дошці малюємо, а комусь цифри, а комусь навіть і баночки були не цікаві. Ну, це про мене. Щоб легше було швидко визначити потребу, раджу вам визначити, яка саме людина перед вами. Ось цю книгу читали, бачили? Том Шрайтер «Секретный язык привлечения». Коли я її купила, читала на одному подиху. Автор, відомий мережевик, склав своєрідну класифікацію темпераментів та психологічних особливостей людини за кольором. Книга надзвичайно практична, корисна і допоможе нам з вами у роботі з людьми. Допоможе швидко визначити потреби конкретної людини. Том Шрайтер поділив всіх людей на чотири типи. Почнемо з жовтих. Люди цього кольоротипу, вони завжди про всіх турбуються. Вони намагаються допомагати всім. Слухайте уважно, ключове слово «допомагати».
І, відповідно, їх всі за це люблять. Вони зовсім не конфліктні, вони не люблять нав'язувати комусь свою думку, але люблять належати команді. Вони завжди готові вислухати, поспівчувати, вони дуже люблять обнімати, навіть незнайомих. Вони не можуть відмовити нікому, навіть на шкоду собі. Тобто нашою діяльністю вони зацікавляться стовідсотково. Чому? Бо вони добрі, дбайливі, дружелюбні, вони завжди турбуються про людей. Вони ніколи не залишать нудьгувати новачка. Вони скажуть добре слово, пригостять солодощами. Якщо вони приходять на нове місце роботи, то вже за тиждень вони передружилися з усіма і з усіма вже стали найближчими друзями. Але вони мають недолік, вони занадто м'які, вони дуже жалісливі, вони не наважуються брати відповідальність на себе. Що стосується нашого бізнесу, їх не цікавлять технології, як виготовлена та чи інша баночка. Їх цікавить, як ця продукція може допомогти людині. Я думаю, що ви вже згадали про когось з своїх знайомих чи друзів. Наступні зелені. Це такі дослідники, мислителі. Вони до будь-якої справи від-, підходять відповідально. Скрупульозно вивчають всі деталі, цифри, факти. Не люблять компанії. Вони, навпаки, антиобнімальники і більше люблять бути на самоті. Наприклад, якщо вони прийдуть на презентацію, вони сядуть десь в куточку з блокнотиком, з ручкою і будуть все ретельно занотовувати. Можливо, навіть питання собі якісь записувати. Вони дуже довго приймають рішення. Чому? Бо вони бояться помилок. Оце їх головний мінус. Вони думають, а раптом я щось зроблю не так. Такий собі синдром відмінника. Вони більше роздумують, ніж діють. Вони будуть розбиратися, вникати в дрібниці. Але я вам хочу сказати, якщо у вашій команді є зелений, або він прийде до вас на презентацію, я перепрошую, я нікому не заважаю. Ні? А, це там, я, я вибачаюсь.
Проси, ми не заважаємо.
Е, але, можливо, там просто двері можна закрити, бо дуже голосно. Е, якщо він прийде до вас на презентацію і ви йому дасте правильну інформацію, то це буде ваша людина, дуже віддана і вам, вам і компанії, і на довгостроковій основі.
Наступні сині. Душа компанії, з ними завжди весело, ці люди люблять все нове, нових людей, нові враження, нові знайомства, люблять мандрувати, якісь пригоди, постійно і багато говорять. Любить в розмові перескакувати з однієї теми на іншу. Не слухає інше, поговорив сам. Їх особливість – він діє, але думає вже потім. І найчастіше не доводить, на жаль, до кінця те, що розпочав. Сині – це тусовщики.
Це ми з тобою.
Вони настільки комунікабельні, що інколи їх буває <laughs> занадто багато. Вони веселі, оптимістичні, <laughs> люблять бути у центрі уваги, хтось себе вже впізнав. Можуть, як отой магнітик, навколо себе збирати багато цікавих людей. Якщо у вас буде святкова презентація, чи ви зацікавите цю людину на індивідуальній зустрічі, можете бути впевнені, що ця людина наступного разу приведе до вас декілька нових людей.
Синіх теж, да?
Вада не обов'язково різних. Вада в них теж є. Вони не вміють слухати.
Перебиваю.
Наступні червоні. Це природжені організатори. Вони люблять керувати, давати поради, давати навіть накази. Рішення приймають швидко, обожнюють змагання, конкурси, не бояться йти на конфлікт. І в них є така сильна якість. Вони люблять перемагати будь-якою ціною. І впевнені, що вони ніколи не помиляються. Слухати інших вони не люблять. Їхній девіз «Я і так все знаю». Вони дуже часто радять, навіть вказують іншим, що робити. Але вони чудові організатори. Вони не люблять рутинної роботи, дуже часто не дослуховують співбесідника, тому що вважають, що їхня думка найважливіша. Вони завжди праві. Люблять виконувати складні завдання, люблять конкуренцію, змагання, а особливо люблять визнання. Тому червоних краще назначати ведучими, відповідальними за якусь поїздку, за якусь тусню, веду, іменно організаторами. Якщо в цілому жовті і з-, і зелені – це спокійні кольоротипи, а червоні і сині – активні. Але я вас хочу застерегти. Е, не можна сказати, що якийсь з цих типів хороший, а якийсь поганий. Ні, це такий просто темперамент людини. Всі вони, кожен по-своєму, будуть корисні в нашій команді. Але нам треба навчитися правильно сприймати людину такою, якою вона є. І знаючи оці тонкощі про людину, все це переводити в потрібне русло.
Задумалися, ким ви себе відчуваєте?
Всі разом.
Жовтим, червоним, синім чи зеленим? Скоріше за все,
Райдуга.
ви побачили, що у вас є трішечки з того кольору, трішечки з того. Найчастіше так і буває. Тому що абсолютно чистих кольоротипів, ну, вони зустрічаються дуже рідко. Крім того, ми ж з вами люди розумні. І ми щось читаємо, слухаємо психологів. І якщо ми розуміємо, що в нас є якісь там вади, то ми починаємо з ними працювати, ми змінюємося. А якщо людина визнає свої недоліки і з ними працює, то це вже самовдосконалення. Тому є ваш кольоротип, який у вас був закладений, а є вже, ну, якісь нюанси, які ми напрацювали потім, ну, в процесі цього самовдосконалення, так скажемо так. Але все одно в нас переважає якийсь один кольоротип. Просто треба чесно собі в цьому признатися. Що ж нам з цим усім тепер робити? От ви мені скажете, прийшла до мене людина на презентацію, як мені знати, якого вона кольору? Записуйте. Порада перша. Збір інформації. Ви йдете на зустріч і обов'язково потрібно підготуватися до початку зустрічі. Якщо ви проводите зустріч два для одного, треба розпитати того, хто запросив до вас на, на цю зустріч людину, що це за людина, яка вона, які в неї інтереси, щоб ви хоч трошечки орієнтувалися. Якщо ви знайомитеся в соцмережах, не поспішайте запрошувати в нове життя. Утеплюйте відносини. Покажіть, що ви цікава людина, що ви різностороння, а самі ходіть до неї в гості на її аккаунт. Дізнавайтеся, чим живе та людина. На основі цього зібраного матеріалу ви вже можете скласти певні уявлення про людину і визначити її кольоротип. Порада друга. Я вам дала коротку інформацію. Знайдіть цю книжку, не полінуйтеся. Почитайте її, чи в інтернеті, чи в паперовому вигляді. Детальніше вивчіть кожен колір, особливо на ваші. Бо з вашим ви будете на одній хвилі, ви з ним домовитеся в будь-якому разі. Як називається книжка? Том Шрайтер або Большой Л. Ну, я російською кажу, так як на книжці написано. Секретный язык привлечения. Її, ну, на будь-якій розкладці, там, де є для саморозвитку, і в інтернеті вона теж, до речі, є. Е, ви е, Почитаєте і вам, ну, детальніше знаєте про кожен колір, і це допоможе вам за допомогою певних питань переконатися одразу ж на першій зустрічі, хто сидить перед вами. Я вам трошечки пізніше підкажу, як це робити. Порада третя. Коли до вас прийшла людина, станьте з нею одним цілим. Навіть думки не тримайте про те, що вона вам потрібна, що ви її хочете підписати. Просто викиньте це з голови. Думки матеріальні. Зараз люди досить легко зчитують такі думки. Людина буде бачити, що ви не настроєні на людину, а у вас в очах долари. Тоді нічого не вийде, людина вам просто не повірить. І остання, найважче виконувана і найголовніша порада. Станьте одним великим вухом. Навіть якщо ви сині, і ви любите говорити, і вам дуже хочеться вставити своїх п'ять копійок, слухайте. Запам'ятайте, ми з вами стаємо профі. Тобто ви задаєте питання і слухаєте. Я розумію, що для синіх, синіх і червоних це буде надзвичайно важко. Але якщо ви навчитеся слухати і чути, це буде на сто відсотків працювати. Отже, яке питання можна задати? Сидить переді мною людина. Я ще не знаю до кінця, яка вона, червона чи зелена. В залежності від того, як вона відповість, я буду знати, хто вона. Задаємо просте питання. Скажіть, будь ласка, вас цікавить питання здоров'я? Щоб самому бути здоровим і допомагати іншим, свідомо ставитися до свого здоров'я. Можу продиктувати, бо це питання, яке, ну, одразу всі нюанси нам. Скажіть, будь ласка, вас цікавить питання здоров'я, щоб самому бути здоровим і допомагати іншим свідомо ставитися до свого здоров'я? Задали питання і слухаємо. Набираємося терпіння, бо деякі будуть відповідати дуже довго. Питання чому? Тому що питання дуже просте, але воно філософське, і відповідати різні люди будуть по-різному. От я вам зараз буду казати відповідь, а ви мені підкажете, якого кольоротипу та людина, яка, ну, в залежності від її відповіді. Спробуйте? І так, питання ми вже задали, а відповідь така. Так, мене дуже, мені це дуже цікаво. Я вже давно допомагаю людям. Я читаю багато книг, я вивчаю це питання, я сама збираю трави, сушу їх. Звичайно, ця тема мені дуже цікава.
Жовтенький, да.
Бачите, ви мене на пів, як это, на пол, на полшага і вже, і вже розкусили.
Так ви ж перемішайте біле, це що ж?
А вони не вид-, їх видно тільки мені.
Зараз другий буде.
Так, правильно, це жовта. Наступна людина прийшла, задаю те саме питання. А вона мені каже: так, це питання цікавить кожного, але щоб бути здоровим, тут є багато чинників. Мені потрібно проаналізувати певні матеріали, я хочу почитати щось додаткове.
Ну, я ж кажу, це другий.
Звичайно, це зелений. Пішли далі, пішли далі.
Ковиряй.
Наступна людина відповідає. Звичайно, це питання цікавить кожного. Я, наприклад, сама бігаю зранку. От я була на курорті, приєдналася до команди синіх людей, синіх, кажу, людей, до команди людей, які ходять на піші екскурсії.
Це до алкашів чи що?
Я тепер точно таку групу буду шукати в своєму місті чи районі.
Тут весь зал синій.
Ну, тут вже по інтонації і, і по... з усього зрозуміло, що це синя людина. Наступна людина відповідає: я вважаю, що здоров'я – це індивідуальна робота кожної людини. І заставити людину бути здоровою неможливо. От я особисто за те, щоб організувати групу, в якій люди займалися б своїм здоров'ям, біг, скандинавська ходьба, якісь лекції. Це можна зараз онлайн організувати, в телеграм-чаті, наприклад. А чому це важливо? Бо я сама по собі знаю, інколи приймаєш якесь рішення, а потім прийшов понеділок, сама з собою передоговорилася і вже відклала це питання навік. А група дисциплінує. Прийшлася на прогулку, звітую, зробила стільки-то кроків. Чи, наприклад, сьогодні на з'їд-, на сніданок з'їла таку-то їжу. Стільки там жирів, білків, вуглеводів, всього і такого. Я вважаю, що таким чином треба вирішувати це питання. Хто це?
Червоний.
Звичайно.
Командир.
Командир. Бачите, я задала одненьке питання, і практично одразу ви побачили, хто сидить, уважно слухаючи відповідь. А для чого нам це потрібно?
Гарний фільм.
Ну, знали ви, вгадали, хто це і що. А я вам скажу, якщо ви правильно вгадали, то це вже половина успіху. Що я скажу жовтій людині? А я їй скажу такі слова. Я вам хочу запропонувати діяльність, де ви зможете допомагати людям в рази більше. От ви пропонуєте людині купити якусь травичку, але ж дивіться, це ж треба піти в аптеку, купити, за-, заварити, запарити, чи на водяній бані зігріти, остудити, процідити, вчасно випити. Е, але розумієте, світ зараз такий швидкий, що сучасної людини, ну найчастіше, вистачить дня на два, на три отаких зусиль. А що вона потім скаже? Пила я ту вашу травичку, ні халери вона мені не допомогла. Буває таке?
А я особисто пропоную вам познайомитися вже з готовою трав'яною продукцією нашого українського виробника. А далі потрібно просто наводити приклади, як воно допомогло вам, вашим знайомим, родичам. І зрозумійте, такій людині на першій зустрічі розказувати маркетинг-план не потрібно. Бо її в першу чергу цікавлять не гроші, а можливість допомагати людям. Ви почули, що для неї важливо, і ви їй це дали. Те, що для неї вагомо, те, що їй найголовніше. Все інше потім. Тоді і вона вас почує і буде у вашій команді активним партнером. Тепер, якщо переді мною зелена, пам'ятаєте, дотошна. Я завжди таких людей поважаю. Я стараюся з такою людиною стати поруч. Я бачу і відповідаю їй. Я бачу, що ви дуже серйозно ставитеся до здоров'я. І що попало, не вживаєте. Мені це імпонує. Я сама люблю спочатку в усьому серйозно розібратися. Так от, я хочу вас познайомити з продукцією для здоров'я на рослинній основі, яку вживає вся моя сім'я вже декілька років. Я вам дам конкретні факти, конкретні цифри, конкретні приклади наведу, як ця продукція ефективно працює. По-перше, наш завод сертифіковану якість продукції має. Ну і так далі, да? Ви зрозуміли. Тобто такій людині треба навести дуже багато конкретних фактів. Ще й дати з собою якісь матеріали, щоб вона там вдома ще почитала уважненько. Про, як це працює. І, звичайно, це займе трохи більше часу. Але результат буде позитивним. Далі у нас сині. Синіх, ви пам'ятаєте, це тусовщики. Їх в першу чергу треба хвалити, а по-друге, зацікавити отою тусньою, яка в нас сьогодні відбувається. Ви такий молодець, що займаєтеся своїм здоров'ям і шукаєте однодумців. А я вже знайшла таких людей. Це, по суті, такий собі клуб здоров'я. Знаєте, що ми там вивчаємо? Як бути здоровими без аптек? Як змінювати своє, своє мислення, щоб стати на цей шлях здоров'я? Наш клуб, наша робота проводиться у вигляді відкритих зустрічей в центрі здоров'я, де люди виступають, розповідають свої результати по здоров'ю, діляться своїми здобутками по бізнесу, ми їх поздоровляємо. Там і лікарі виступають, і бізнесмени. А в кінці ще й призи розігруються. А потім ми ще п'ємо чай в неформальній обстановці. Ми разом навчаємося, разом їздити відпочивати. Ось я вам зараз покажу фотографії з нашого другого форуму зимового, який нам спонсори організували. Ну, ви зрозуміли, да, там фотографій нема, але так ми розмовляємо з цією людиною. І ще в нас є можливість зустрічатися онлайн, коли ми не можемо зустрітися разом, поспілкуватися, поділитися своїми досягненнями. Ви бачите, що я йому сказала? Все те, що для нього важливе. Все те, що для нього привабливе. Бо він тусовщик. Червоні. Я з вами цілком згодна, що здоров'я – це індивідуальна робота кожного. І самій людині почати дуже важко. Я самі, сама скільки разів собі щось обіцяла, але не завжди це робила. Інколи з понеділка передомовлялася з собою і відкладала в копілку намірів. От саме я і шукаю у вашому місті чи у вашому районі таку людину, яка зможе організувати отакий клуб здорових, щасливих, успішних людей. І на власному прикладі показати, давати поради людям, щоб не зійшли з обраного шляху. От в мене вже є група в Вайбері, але поки що там людей не дуже багато. А ви могли б підказати, як збільшити кількість людей в цій групі? А ще я б хотіла більше заробляти. Можливо, ви знаєте, як цей процес можна монетизувати. Можливо, у вас є такий досвід? Тобто, ви розумієте сам принцип, розуміючи, хто сидить перед вами і даючи людині саме те, що цій людині важливо, те, в чому вона має найбільшу потребу зараз, ви будете знаходити свої команди лідерів, які б не будуть сидіти роками і придивлятися. А ви одразу на першій же ж презентації дали їй те, що їм потрібно. І вони підуть за вами. Вони будуть частиною вашої команди, активною частиною вашої команди. Ви бачите, що у кожного кольоротипу своя рідна мова. Ви досконало володієте однією мовою, мовою вашого кольоротипу. Що робити, якщо ваш співрозмовник не співпадає з вами по кольору? Просто намагайтеся говорити мовою кольору вашого співрозмовника. Поясню на дуже простому прикладі. Уявіть, що ви родом з Індії, з одного з північних штатів цієї країни, і ваша рідна мова хінді. І ви ледь-ледь-ледь володієте українською. Іна... Інакше, якби ви, які б ви розумні речі не говорили, вас ніхто не зрозуміє. Дивіться, на якій мові ви б звернулися до цього залу?
На своїй хінді? Хто вас тут зрозуміє? Ніхто. Тобто, як би погано ви не говорили українською, треба намагатися. І чим частіше ви будете це робити, тим, тим краще ви свою українську вдосконалите. Так. Тому, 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 е, намагайтеся говорити, звичайно, якнайкраще, але поки що ви тільки засвоюєте мови інших кольорів, ви не обов'язково маєте бути досконалими. Говоріть, як можете, на мові вашого співрозмовника. І він вас краще розуміє, зрозуміє, ніж якщо ви будете на своїй рідній говорити дуже-дуже-дуже гарно. Для розвитку цього навику, звичайно, потрібен час, практика, але успіх не забариться. Але не завжди вдається однозначно визначити, якого кольору та чи інша людина. В такому випадку ви просто проводите для неї стандартну презентацію. Вас спонсори цьому навчають. Я буду рада, якщо ця інформація стане для вас корисною. Бажаю вам ефективних презентацій, росту ваших команд, нових статусів вашим активним партнерам і, відповідно, вам самим.
Супер чудова школа, Ірина, дякую. Дякуємо всім, тому що я впевнена, що кожен із нас побачив, що в собі має, ну, такі.